Сьогодні я усвідомила один цікавий момент, який змусив мене призупинитися, замислитись і трішечки так підзависнути, я би сказала навіть, тому що наші вчителі зустрічаються, ми не знаємо де, і вони приходять саме тоді, коли нам потрібно. І, можливо, саме це відео ви теж зустрічаєте не випадково, адже кожен досвід є цінним, і кожен досвід до нас приходить тоді, коли ми до нього готові, коли ми готові його почути і коли готові його відчути. Що ж сьогодні трапилось? Сьогодні трапилось те, що в простій, самій простій розмові з людиною я зрозуміла те, що дійсно десь знецінюю досвід. І не тільки свій, а в цілому людський досвід, тому що мені здається, що існують у світі такі речі, які творяться настільки легко, настільки просто. От, наприклад, як поставити собі ціль, як змотивуватися, як її досягти, як досягти більшого, як вирости в певних темах, як розвинути певну тему, чим відрізняється самоаналіз від самокопання і як трансформувати свої думки. От мені здається, що я в цьому варюсь кожного дня, і це настільки просто, що в якійсь мірі я це почала знецінювати, тому що, мені здається, і ви це знаєте, і це переростає в те, що, можливо, десь я починаю промовчувати, не розповідати, не виходити в розмовні от такі сторізи чи рілси тільки через те, що мені здається, що ви це вже все знаєте. Але, можливо, саме це вам потрібно знову ж таки почути ще раз від мене, для того, щоб почути і почути з різних місць. І тоді ця ситуація для вас буде більшою. І от цим відео я хочу закликати вас поміркувати про ваше саме життя, що ви зараз знецінюєте в собі, що, які, можливо, у вас є риси чи якості, які ви кажете, ну це так легко, ну це так просто, ну я взагалі цього навіть не розглядаю, тому що ну це просто є. Ось там може бути ваша сила. І зараз я пішла підвисну, трішечки ще поміркую про свої сили, про свої теми. Адже для того, щоб бути максимально ефективною і класно працювати з вами, я теж маю постійно рости, розвиватися. І тому інколи я йду на фон, теж поміркувати, але залишаю вас з вашими роздумами.